Друзі, доброго раночку. А ми, як все, зранку проснулися, зробили зарядочку і починаємо вживати свою їжу. В першу чергу я випила пів горняточка чистої води гарячої, а тепер додала туди Green Grey і додала імунокод. Обов'язково. Що мені робить імунокод? До речі, я позбулася грибка на нігтику, на нозі, який мене мордував роками. Його тепер немає. Нігтик білесенький і гарний, здоровий. Дякуючи оцьому продукту і дякуючи цьому продукту, моя мама позбулася болів у серці і позбулася тахікардії, трепихання у серці. Це унікальний продукт. У кого є проблеми з серцем, я просто рекомендую. Ви бачите, там пише кардіо, тут пише кардіо. І крім того, зелений Green Grey, він ще так гарно добре впливає на шлунково-кишковий тракт. Це просто панацея, повірте, таких продуктів ви в аптеках не знайдете. Дуже хороші, потужні продукти. О, розкалатала і елевочку, само собою, я вже розпочала новий блістер, бо в мене вже закінчився. І хочу вам сказати, що бікардіо і цей, воно допомагає людям позбутися інсультів, інфарктів. І ті, хто вже навіть отримали інсульт і інфаркт, вони легше піднімаються після своїх приступів. От мама зробила коктейльчик. Давай, покажи, тільки недовго, бо камера блокує. От мама зробила коктейль. Все, відходь, бо TikTok не любить, коли люди показують, що ми вживаємо. А це дуже шкода. Ну нічого. Оце наша капсулка, яку я жую. І хочу далі продовжити за серце. Бікардіо, воно зміцнює судини, воно зміцнює наші капілярчики, воно оновлює кров. І судинки стають дуже еластичними. І якщо у людини піднімається сильний тиск, судини не тріскають, а можуть вистояти під тим тиском. І тоді не стається інсультів, не стається інфарктів. Тому почуйте, у кого є проблеми з серцем, мужчинам і жінкам, вам цей продукт вам просто необхідний. Цей і цей. Ви забудете, що таке тахікардія, ви забудете, що таке проблеми з серцем. І я просто кричу всім, подивіться зараз на погоду. Спека, магнітні бурі дають свою справу, роблять. Цей з тими продуктами, вони вам допоможуть. Звертайтеся, кого цікавить.